Bonjour à tous! На ваші запити в коментарях сьогодні робимо французьку із нашими улюбленими Сімпсонами.
Симпатичненька смакотулечка. Пшов звідси, грубий француз, дожилися, господи.
Сьогодні, тобто у першій частині французької Сімпсонами, ми розберемо кумедний фрагмент із мультфільму. Поїхали!
Tiens, prends des noisettes.
Eh, merci. Aïe, mon œil!
Фраза «Tiens, prends des noisettes». Перше слово, яке хотілося б розібрати, це «tiens», супер корисне слово, воно має купу значень, але найчастіше, як у сцені з Гомером, означає «ось, на, тримай». Наприклад, коли передаєте предмет «Tiens, prends mon stylo». Або коли даєте щось несподівано, наприклад, «Tiens, c'est pour toi». А друге значення цього слова може бути «ого, справді цікаво», наприклад, «Tiens, tu es déjà rentré», «ого, ти вже повернувся», або «Tiens, il fait froid aujourd'hui». Сьогодні холодно. Тобто у такому контексті. Також tiens – це на кшталт нашого так-так, або цікаво, інтересно, або типу, ну, коли ви щось обмірковуєте, або щось дивне трапляється. Наприклад, tiens, c'est bizarre ça, або tiens, il a disparu. Ще одне значення, і де може використовуватися tenir, це tiens à, цінувати або бути прив'язаним до, дуже хотіти. Наприклад, je tiens à toi. Ти для мене важлива, бо я до тебе прив'язаний або прив'язана. Elle tient à réussir cet examen. Вона дуже хоче скласти цей іспит. Ну і ще як варіант може використовуватися на початку фрази просто для залучення уваги. У розмовній мові, як наше «слухай», знаєш що, типу, tiens, je voulais te dire, слухай, я хотіла тобі сказати. Так, тепер йдемо далі. Prendre означає брати, взяти. Ну і les noisettes – це у нас лісові горішки. Ну і фраза буде перекладатися як «ось, тримай лісові горішки».
Merci. Aïe, mon œil! Au! Au! Au!
<laughs> Dites, si vous avez envie de jouer les boute-en-train comme Lenny, vous me passiez la commande pour cette petite boîte rigolote.
Отже, dites означає кажіть, то кажіть, тобто Гомер звертається і каже, ну кажіть, якщо що. Avoir envie de – це мати бажання, хотіти, j'ai envie de la fin de la guerre. Я маю бажання, я хочу закінчення війни. Ну і фраза dites si vous avez envie de означає кажіть, якщо ви маєте бажання. Далі в нас фраза jouer les boute-en-train. Отже, jouer – це грати, розігрувати або прикидатися. Boute-en-train – це як веселун, душа компанії, той, хто заводить усіх. І виходить фраза jouer les boute-en-train Train – це як грати веселунів, грати таких от веселих, скажімо. Ну і повністю фраза Гомера буде перекладатися як «кажіть, якщо ви також хочете покривлятися, розіграти себе веселунів, як Лені». І після цього Гомер каже: «Vous me passez la commande pour cette petite boîte rigolote». Passer la commande – це здійснити замовлення, і одразу дам вам побутовий приклад. Je vais passer la commande ce soir. Я оформлю замовлення сьогодні ввечері. Або tu peux passer la commande pour nous deux. Можеш здійснити замовлення для нас двох. Ну і отже, vous me passez la commande означає, як ви в мене робите замовлення, ви здійснюєте замовлення в мене. Petite boîte rigolote – це маленька веселенька коробочка. Petite – це маленька, boîte – це коробочка, і rigolote – веселенька, смішненька. Тому ось так. Ну і якщо повністю перекласти цю фразу, вона буде звучати як «слухайте» або «кажіть», якщо вам кортить пограти в заводил як Лені, то оформіть мені замовлення на цю кумедну маленьку коробочку.
Homer, sors d'ici.
Фраза «sors d'ici» означає «вийди звідси».
Вийди отсюда, розбійник ти.
Ben dis donc, Mo, t'as l'air en colère. Tiens, prends des noisettes.
Ну і отже розбираємо фразу «Ben dis donc, Mo, t'as l'air en colère». Ben dis donc – це розмовний французький вигук, який передає здивування, враження або легкий шок. Українською мовою може передати як «ну нічого собі, ого, та ти глянь». Якщо детальніше розбирати, то «ben» – це м'яке «ну», а як заповнювач «dis donc» – це «скажи ж». І наведу приклади. Ben dis donc, t'as vraiment bien travaillé. Ого, ти справді круто попрацювала. Ben dis donc, je ne m'attendais pas à ça. Ну нічого собі, я такого не очікував. Далі у нас є t'as l'air en colère, avoir l'air плюс прикметник або іменник, або дієслово, означає здаватися певним або виглядати так ніби. Це про враження. Avoir l'air плюс прикметник нам дасть значення виглядати яким. Elle a l'air fatiguée. Вона виглядає втомленою. Il a l'air content. Він здається задоволеним. А другий варіант avoir l'air плюс іменник, що дасть виглядати як хто або що. Il a l'air d'un prof. Він виглядає як вчитель. Elle a l'air d'une star. Вона виглядає як зірка. Ще як варіант avoir l'air de плюс інфінітив. Здаватися, що щось робить, збирається робити. Elle a l'air de comprendre. Вона, схоже, розуміє. Il a l'air de mentir, він виглядає так, ніби бреше. Ну і отже, фраза «Ben dis donc, Mo, t'as l'air en colère» перекладається як «Нічого собі, Мо, ти виглядаєш розлюченим».
Eh, merci. Oh, non, mon œil.
Enlevez-le! Bon sang!
Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, буду рада лайку і підписці. І я надалі готуватиму цікаві відео та нові формати. Ну і також пишіть у коментарі, що зняти далі. Я знімаю для вас, тому, коротше, пишіть. Merci beaucoup. Au revoir.